Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ось ці рослинки у нас, насіння їх було посіяно вже в лютому місяці, друга половина лютого, кінець, там у нас були золоті дні, в завершенні лютого. І ось вони такі, ці рослини, вже треба їх буде перевалювати, обробити їм перевалку. Деякі ще малесенькі, але ось така ситуація у нас. Та це не все. А це в нас рослини, які отримали ми з насіння. Одне, одна рослина у нас з насіння двадцять дев'ятого січня. Ми вибирали найкращі періоди, несприятливі дні, і ці дні ми використовуємо і зараз одну і іншу астрологію, дві, західна та ведична астрологія, і висаджуємо, висіваємо насіння і робимо посадки. Хочемо побачити, в чому відмінність цих різних посівів та посадок. Але, бачите, у нас тут ці помідори вже дуже-дуже великі. Вони вже просяться на те, щоб їх вже висадити. До речі, не можна робити зелені операції, бачите, краще їм дати можливість, хай трошечки підуть вони у ці пасинки. Оце зелені операції необхідно. Але треба трошечки ще почекати, ми обов'язково це зробимо пізніше. І треба от їх вже буде висаджувати. Наче погода трошечки вже установилася. У нас це теплиця. Теплиця, в якій у нас всередині це із полікарбоната, а всередині ми ще на зиму натягнули отаку плівкову. І на день ми відкриваємо, і весь оцей ґрунт у нас дуже гарно прогрівається. І щоб він ще краще і швидше прогрівався, ми беремо оце знаряддя праці, вила називають у нас. І отак легесенько-легесенько робимо отакі, бачите, аж ніби туди йде до, до кінця ці колючки. І трошечки-трошечки піднімаємо і витягуємо вила для того, щоб тут пройшло прогрівання. От гаряче повітря, у нас тут тридцять чотири зараз, гаряче повітря проходить туди і швидше нагріває ґрунт. Це дуже важливо, тому що нам необхідно в теплий ґрунт. Ґрунт повинен мати плюс вісімнадцять і вище градусів. Ми вже це перевіряли. Якщо для помідорів посадити температура плюс тринадцять, це вже критична температура, і рослини будуть хворіти. І якщо будуть хворіти, і коріння буде гнити, і результату не буде.
Тому ми перевіряємо, і зараз покажемо, як ми перевіряємо температуру ґрунту. І після цього вже вирішуємо, чи висаджувати розсаду помідорів, чи ні. Ну ось тепер треба перевірити температуру ґрунту. Дивіться, в теплиці тут у нас зараз тридцять п'ять вже нагрілося повітря, дуже висока температура. Це дозволяє прогріватися ґрунту, але ми хочемо його перевірити, яка, для цього, яка буде температура на глибині двадцять п'ять сантиметрів, двадцять п'ять тридцять. Що для цього нам треба? Обикновений оцей, аби, е, як, е, то, то, той термометр, який ми використовуємо, для, ви-, щоб бачити, яка температура повітря. Він у нас отакий, бачите? До плюс п'ятдесяти, мінус п'ятдесяти. От. Ми беремо його і беремо декілька пакетиків, для того, щоб не запачкати, не поламати. Там треба це акуратненько, закручуємо. Тепер йдемо до ґрунту, тут, де ми збираємося садити помідори. Ой. Викопуємо ямку глибиною двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. І кладемо, це глибина, на яку ми садимо помідори, і кладемо цю ямку наш термометр. І отак його легесенько-легесенько прикриваємо. У нас, бачите, вже повітря було нагріте добре, декілька днів вже тепло таке. І дуже-дуже жарко тут. Вчора під сорок було. От, і це залишаємо цей термометр на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Пройде двадцять п'ять-тридцять хвилин, ми викопаємо і побачимо, яка ж там температура в ґрунті. Можна садити помідори чи не можна?
Вже пройшло півгодини. Давай викопаємо, подивимось, що там.
Давай подивимося, мені самої цікаво, яка ж тут все-таки температура у нас ґрунту, бо помідори треба садити. Так, легесенько викопали. Подивимося. Ось, будь ласка, двадцять один градус. Це супер. Нам треба від вісімнадцяти до... Вранці було вісімнадцять градусів, а бачите, зараз у нас вже е, скільки годин, вже чотири години плюс тридцять чотири, плюс тридцять п'ять і така от температура. І ось е, така температура дуже добра для посадки помідорів. Отож, ми посадимо ці помідори, які цвітуть, зараз оцей уже в такий теплий ґрунт.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!